Вітання всім. Викопали ми города. То я взяв легенду, зараз трошки побігаю тут. Сусіди там не дуже викопали, там одну третю. Може, вночі ще там трішки похожу. Покажу налаштування. М2. Так, далі. Швидкість 4. Фільтр 4, стабілізація 2, корки 4, 65 1. М2, ну 23, 24 буду ходити. Чутливість 4 тона, коротше, стандартно. Ну і ґрунт тут 95 кидає. Може, це ще прибор не охолов від будинку. Потім переперевірю. Добре, дивіться, що буде цікаве, то покажу. Копнув тільки що лезо таке <clears throat> від ножа. Коротше, все-таки сигнальчик теж непоганий. 32, я подивимось. Так, здається, викинули. <clears throat> Щось є. Личка. Радянська личка. Добре. Так, що в мене таке є? Ну це щось дивне. Подивимося. Да, це якась проволоки шматочок. Так, я все. 23. Зверху, да, подивимось. Є, он вилетіла. Двацулька. Чик. 52-й. Така непогана. Добре. Так. 24 є. Ну це проволока. Це з цієї ж ями ще викинув фольгу. І вон ще є кругляк. <laughs> О.
Ще одна 54-го року. Добре. Далі радянський гудзик виліз. Без вуха. Так, все-таки 34. 44. Це вже щось мідне. Певно, солід. Ну. Та якого ти? Такий ще й непоганий. Я ще покажу нашу пляшечку. Коротше, такі в мене вже знахідки. Ще замок і така пляшечка. Не знаю, чи царизм, чи рання радянщина. Крива вся. Я викинув <clears throat> сигнал 20, під ним ще щось є. Гудзик. Чи люверс. Зараз цей подивимося. Вилізла копійка якась. 65-го року. Йду, і ось який хороший сигнал. Викинув, да, певно, гудзик. Ну. З такою незалежним вушком рухливим. Друга світова. Вон в слідові. Зараз щось буде. Манліхер. Так, далі в мене є на 2 копійки. Який рік?
Непонятно. 30-й чи що. Ще. Таке. Ось такий. Зараз подивимося. Знову манліхер. Так, все є. Йобаний. О. А подивимося. Так, є щось. Що це таке? 24-й рік. Що це за монета? Перший раз таку бачу. Чи крона, чи що? Ну, добре. Зараз покажу ще, що не. Чи ще таке я знайшов. Чи ходячку, кулі. Все. Маузер один. Другої світової, коротше, таке. Так, все таки був. Бачу, щось є. П'ятак. 49-го. Прикольний стан такий. Добре. Що тут чуть осталося.
О. Таке є щось кругле. О, 15 копійок 48-го року. Які гарненькі. Зайшов я трохи в двір походити. Вон з краю ще гудзик такий виліз. Радянський. Навіть стан прикольний. Добре. Вже лажу в квітнику, що мені все малокаліберка вилізла. Ще купнув кулю, там ще від часів, від годинника механічного обойму. Коротше таке. Вже тут все визбирав, тут вже і фортуна, і тесеєм ходив. Добре. Так, лажу далі, он заліз. 38, он щось лежить. О, одна друга. Прикол. Таки знайшов щось цікавіше. 99-го року. Чи одна четверта? Одна друга. Прикол. Добре. Заліз в такі дебрі, ось лажу. Так, вирішив я <clears throat> відзняти шмурдяк цей, що тут вийшло в мене. Якісь такі механізми від друкарської машинки, якісь букви. Коротше, таке якісь запонки ось, замок, ППШ, батарейки, кулі, гудзики, така куля, таке щось, якась пляшечка, така клема. Такі монети не всі я знімав. Це, коротше, ерея, помив, подивився, данська монета.
Може відчиститься. Такий якийсь какалік був. Певно, грош. Ну і таке. Так, ну я по знахідках. То не все я відзняв, звісно. Ну, вже темно було, не хотів знімати цих 5 копійок, там ще якісь були. Покажу. Короче, такі стандартні. Такий гудзик був. Перша світова, напевно. Куля. Така куля. Це малокаліберка. В монетах з тих 5 копійок. Щось. Чи я засадив, чи я копали картошку. Такі трохи тут є раковини. Така, коротше, монета. Цих 2 копійки 31-го року. Трішки видно. <clears throat> 2 копійки 82-го, копійка 65-го, 10 71-го, 15 45-го. Тому вона щось вартує, нічого вона не вартує. Така монета. А ще 15 54-го. Така. І 15 48-го. Цей ще рельєф такий непоганий. Ще 20 копійок 52-го. Теж така цікавенька. Непоганий стан, їх там два вида, один тут з венчиком на сонці, один без. Дивився. А що це 2 гроша, як я й думав, вон видно круглий герб. Цей пше лисий. Далі цих 25 ере чи оре. Данська монета. Не знаю, що вона там робила. 24-го року. Не знаю, які чистити, просто водою помив. А трохи як сипеться. Ще солід. Такий солід. Литовського типу.
Ну, такий він. Ну і 1/2 копейки 1899 року, що зверху була. Тож непоганий стан. Видно, садили там, садила сестра квіти та й викопала її. Цей ножичок. Думав, може срібло, але ні, чорний всередині. Якесь покриття. Личка, це від кольсонів. А ще цей гудзик з таким рухливим. На городі був. Далі цей був вже на подвір'ї. Тут ще якийсь номер є. Тут як якесь 1952 чи що. Весь він латунний. Може якихось піонерів чи що. Не знаю. Що такий. І цей на городі був ззаді залізний. Ще пломба була на городі. Тоз. Така. Ну, коротше, такі знахідки. Дякую за увагу.